Як ти, мамо, без мене живеш? Чи даш раду дрова і воду носити? Спомин душу шматує й рве. Молитвами моїми рідненька сповита. Ось пишу тобі, стихло на мить. Я живий і здоровий, витри сльози. Знов цілили ворога, в пеклі горить. Їх там нелюдів купою в соси. А ти знаєш, мене хрестик зберіг, той, що ти від душі намолила. Я так винен, рідненька тобі, що пробачиш за все, моя мила, що так рідко тебе цілував, твої руки гарніші за сонце, що так мало до грудей пригортав. Знаю добре, твоя постать лайкусь. Я прийду, приїду, тільки вір, і вклонюсь за науку з дитинства. Я люблю край, родину, поріг. Скоро мама прийде, добра звістка, наша перемога.